Вітаю вас на каналі Таро для котиків Імператора. Як завжди, почнемо з ключових слів. Самодисциплінований, лідерство, егоїстичний, він завжди правий, логіст, все чує, все бачить. Нічого особистого, просто бізнес. Карта, що говорить сам автор. Впевнений імператор приймає величну позу та насолоджується своїм останнім тріумфом. Він гордо демонструє свою домінантність за допомогою королівського посоха, яким приковує жахливого демона до підлоги. Вага його чобота надає додаткову фізичну допомогу, щоб стримувати звіра. Однак імператор повинен бути завжди пильним, інакше переможна істота спробує втекти та знову спричинити хаос у місті. На кінці жезла імператора з'являється маленький металевий місяць. Цей сріблястий півмісяць символізує перетворення його підсвідомих думок у відчутну форму. Завжди баченню, самодисципліні та лідерству імператора опановує свій розум, а отже і свій світ. Він став потужним та дієвим прикладом для свого народу. Вказуючи палець на свою голову, імператор, так, як ви можете замітити, вказує палець на свою голову, імператор показує нам, що справжня мужність походить від розуму, а не від серця. Він чекає на відпочинок, але це лише тимчасово. Підкріпленим імпульсом свого успіху, імператор дивиться в майбутнє та на свої наступні завоювання. Що ми говоримо, якщо ми будемо говорити про реальність, то яка вона з імператором? То це немає рамок, немає кордонів, розумієте, він же ж цар, він же ж Бог, він же ж все має і як це йому не можна? Йому можна все, він за кого захоче придавиться, може людина, може бути, якої дуже багато злові люди. Також він може бути не поважати жінок, якщо це дуже негативному прояві, може проявляти агресивну істеричну поведінку, може бути нестриманим. То, знаєте, оця агресія дуже сильно у нього може виплескуватися. Напролом іде заради цілей, тому і перемагає. Самостверджується через заробіток. Тобто, знаєте, з однієї сторони, це добре, що людина може досягати своїх цілей, але дійсно працює дуже сильно мізки, він може виключати якусь таку цю емоційність, і йому може бути байдуже, боляче людині, чи не боляче це слухати. Ну, тобто, знаєте, от такий от момент. Він може бути, знаєте, не такуся, я не буду це робити в крові, і не потрібно йому тут заважати. Якщо ми говоримо про стосунки, то це, знаєте, така цікава ситуація, бо дуже багато дівчат, наприклад, якщо це чоловік, може на нього цеплятися, бо, в принципі, він слідкує за собою, він такий дуже гарний, у нього дуже, знаєте, такі Можуть бути чоловічі оці риси обличчя, може бути якась така структура, м'язи, що це може дуже сильно подобатися жінкам, і вони на це клюють. І головне – це статки. Впливові друзі, сам він впливовий, тому багато людей хочуть бути просто поруч з ним. Вони, от, знаєш, іншим людям може бути просто подобається, от сказати, а я його знаю, а я з ним зустрічалася, а в мене щось з ним було. Тобто, розумієте, от людям от подобається цей фактор, те, що у них щось з ним було. У соціальному колі, тобто, як я вже сказала, він дуже сильно популярний, статний і, знаєте, такий по-дьявольськи притягуючий. Ось ти не розумієш, наче звичайна людина, але ти не можеш, ти його хочеш. І фізичному рівні, і якось ти хочеш, щоб він щось сказав, ти хочеш, щоб він якось дав тобі пораду. Цици. Тобто ті люди, які спілкувалися, можливо, з такими людьми, то вони зрозуміють. Але він таки може бути бабніком, він не біжить відразу до РАЦСу. Тобто це так. Багато дівчат. Чудово. Але якщо ми говоримо жінка або там чоловік, який це має бути йому людина? По статусу, кар'єристкою, мати хобі такі самі, як у нього. Тобто у вас мають сходити оці інтереси дуже сильно. Тобто, якщо немає, то все, мені не цікаво. Йому не цікаво спілкуватися з простушками, йому не цікаво спілкуватися з впливовими людьми. Господиня, ще наварювати, йому це 1000 років не потрібно. Який секс? Це, перш за все, для самоствердження, щоб зацінили, як він може, що він може, які у нього є фізичні можливості. І, знову ж таки, все для нього. Йому не цікавить, що ти хочеш, що ти не хочеш. А якщо ти хочеш щось, сказати це так, я цього був не проти. Щось тебе не подобається, то все. Це будуть сварки, це будуть скандали і тому подібне. Все должно, як він хоче. Робота, гроші, справи. Хоче висот, йому все потрібно в великих порціях. Тобто йому не влаштовує якийсь мінімум, ніякого базового мінімуму, тільки розкішний максимум. Особливо тільки бізнес. Йде по головам, бачу ціль, не бачу перешкод. Він не знає собі рівних, інтелектуал, тому знає, як мати виграшну позицію. Тобто, знаєте, це можуть бути люди, вони можуть бути, ну, типу, можуть заробляти грошей, але вони такі дуже сильно егоїстичні, вони можуть не витрачати грошей на сім'ю, на дітей. Тобто він витрачає на себе. Можливо, він там може витрачати гроші на якісь хобі, якісь цікавинки, які його цікавлять, на машини, знову ж таки, комп'ютерні ігри і тому подібне. Що йому цікаво, туди він буде вкладати свої гроші. Інші люди думали, що він дуже сильно багатий. Бізнес потребує жорстокої руки. Якщо ми говоримо, от, що мені потрібно зробити, щоб мій бізнес розцвітав? Трошечки жорсткості. Є великі гроші, це може також бути розширення бізнесу, але не завжди принесуть гроші, тому що, знаєте, жорстокість в деяких аспектах це добре, але потрібно розуміти, щоб не було якогось хаосу, не було якоїсь занадто диктатури, потрібна демократія. Девіація. Диктатор, тиран, жорстокість, треба грати тільки по його правилам, якщо ти не граєш по його правилам, то все, це крах. Невпевнений може дуже сильно в собі, але, знаєте, він ніколи не скаже, що він не впевнений. Він буде робити так, буде звинувачувати інших, а не себе. Нерішучість, некомпетентний, сила волі дуже сильно слабка.
Карта дня плюс порада. Потрібно взяти швидко все під контроль, але потрібно це все робити обдумано і справедливо. Потрібно встановити чіткі правила та межі, пов'язано на роботі з іншими людьми, тобто дивлячись, яка ситуація. Потрібно вірити в силу, в свій авторитет. Потрібно, знаєте, на цей день бути трошечки таким егоїстичним і бути впевненим на всі 100%, що все вийде. Потрібно уникати якоїсь такої жорстокості та зайвого авторитаризму та не нехтувати почуттями іншими, намагаючись зберегти контроль і тому подібне. Тобто, знаєте, розум – це добре, але емоції ніхто не відміняв. Потрібно трошечки бути і емпатом. Далі потрібно бути дуже важливим і уважним до деталей, щоб уникнути цього слабкого тиску на себе або на оточуючих. Тобто потрібно це бути в балансі. Я все бачу, все чую, слідкую. Як ви будете приймати якісь рішення, то знайте, що вони будуть ефективні і вони приведуть вас до виграшу, і ви будете господарем цієї гри.